Вітаємо в нашому шоурумі. Ми Прем'єр Палас, це найбільший будинок інтер'єру в місті Кропивницькому. Офіційні представники українських провідних фабрик меблевих Бланше і Франкоф. Чи ми можемо бути корисними для вас? В своєму асортименті ми маємо багато ліжок, диванів, матрасів, обідніх столів, обідніх стільців, навіть крісел та журнальних столиків. А також у нас ви можете придбати килими, килимові покриття та замовити штори та сонцезахисні системи під ключ. Як ми працюємо? Ви можете замовити в нас виїзну консультацію до вашого об'єкту. Куди ми приїдемо? З великою кількістю тканин для ліжок, для диванів. Прямо на об'єкті ми можемо розрахувати модель дивану чи ліжка з заміром, допомогти обрати тканину для ліжка або дивана за кольором та фактурою. Також привеземо на об'єкт взірці штор, тюля та карнизних систем. Поєднаємо кольори та фактури тканин меблевих з тканинами для штор та гардин. А також ми підберемо вам постілі з гарним складом, матраци, килими, декоративні та ортопедичні подушки. І ви отримуєте свій ідеальний гармонійний інтер'єр з економією часу і зайвих зусиль. Звертайтесь в Прем'єр Палас в місті Кропивницькому.